Якщо українську народну пісню забарвити рок-н-ролом, джазом та кантрі, вийде досить цікавий експеримент. Ось він на нашій сцені. Гурт "Українські Барви".
Червоненький бурячок, зелененька гічка, сватай мене, козачок, моя невеличка, сватай мене, козачок, моя невеличка. В ліс по дрова не піду, не піду, бо боюся вовка, ой, вовка. Сама дома не буду, сама дома не буду, бо болить головка. Сама вдома не буду, бо болить головка.
Купив тобі новий серп. Думав, жати будеш.
А я жита не жала, все одно забудеш. А я жита не жала, не жала, все одно забудеш. Червоненький бурячок,
Ой, бурячок,
зелененька гічка, сватай мене, козачок, ой, я невеличка, сватай мене, козачок, ой, я невеличка.
Ой, невеличка.
Молодці, як гарно забарвили пісню. Вся Україна, я сподіваюся, пішла в танок. А от скажіть, будь ласка, ви частенько буваєте за кордоном. З яким кольором, з якою фарбою асоціюється Україна за кордоном?
Дякую за запитання. Звичайно, за кордоном буваємо багато, і так як ми називаємося "Українські барви", стараємося демонструвати все різнобарв'я української нашої музики, всі яскраві кольори, які присутні на цих чудесних вишиванках. І червоний, і чорний, і синій, і зелений, і кожна барва має свій зміст, приносить чогось такого унікального нашого українського, чого немає ніде в жодної країни і в жодної нації. Дякую.
Отже, нехай наша музика буде як веселка, різнобарвна, "Українські барви" у Фолькмюзік.